У північній частині Кривого Рогу кипить робота. Стартував капітальний ремонт головного корпусу міської лікарні номер 7. Медзаклад щороку приймає близько 120 мешканців Тернівського, Покровського та Саксаганського районів, а також пацієнтів із Жовтих Вод і П'ятихаток. У 2025 році тут розпочали масштабну реконструкцію стаціонару. Проєкт реалізують у партнерстві міста, групи Метінвест та Європейського інвестиційного банку в рамках програми відновлення.
Ми виконуємо роботи по монтажу вентилюємо фасаду, утеплення фасаду, розробки ґрунта, утеплення цоколю з подальшою засипкою, утворення, влаштування приямків для майбутнього будівництва в них вентиляційних проводів, шляхів. Також перекрито зроблена криша, утеплення, повністю покладений гідроізолюючий слой.
Будівельники вже завершили заміну всіх віконних та дверних блоків, утеплили цоколь, виконали капремонт покрівлі та розпочали оздоблення вентильованого фасаду. Роботи поділили на 4 черги. Зараз іде третя та четверта. Монтують фасадні панелі, формують місця під вентиляційні канали та завершують утеплення зовнішніх стін.
І зараз от у цьому році розпочався великий проєкт реконструкції сьомої лікарні на Даманському. Це велика лікарня, яка обслуговує і мешканців Тернівського району, і П'ятихатки, і Жовті Води, і частково Покровський район, кластерна лікарня. Великий проєкт повної реконструкції головного корпусу. Тут задіяні кошти міського бюджету, співфінансування. Також ми виграли конкурс Мінінфраструктури на гроші по відновленню Європейського інвестиційного банку і також суттєва допомога Метінвесту по соціальному партнерству.
Також на базі лікарні працюватиме блочно-модульна котельня, аби медзаклад не залежав від централізованого теплопостачання на випадок надзвичайних ситуацій. Завдяки спільному фінансуванню міста, Європейського інвестиційного банку та групи Метінвест сьома лікарня перетворюється на сучасний медичний хаб. Після завершення зовнішніх робіт розпочнеться внутрішня реконструкція. Оновлений корпус стане енергоефективним та комфортним для пацієнтів і медперсоналу. Роботи планують завершити наступного року. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.